Не кожну дитину можна зробити художником, але кожну можна навчити бачити щось прекрасне.
Так стверджують керівники гуртка студії образотворчого мистецтва міського центру дитячо-юнацької творчості «Мозаїка». Тут ретельно добирають різноманітні методи і форми роботи, максимально зацікавлюють дітей, спрямовуючи їх діяльність у творче русло. Сама програма розрахована на 5 років навчання. На заняттях гуртка вихованці вивчають жанри, види, техніки образотворчого мистецтва, декоративно-ужиткове мистецтво, композицію та скульптуру. Основним своїм завданням педагоги вважають розвиток художнього таланту, освоєння техніки образотворчого мистецтва, висвітлення багатогранної народної творчості. Результатом такого підходу є активна їх участь у виставках і конкурсах, де вихованці стають переможцями і отримують численні перемоги, активно долучаються до проведення майстер-класів різного рівня, виховних заходів.
Головне наше завдання, мета нашого гуртка – це допомогти діткам, талановитим діткам, розвивати свої таланти, розвивати свою творчість, створити умови творчі, приємні, позитивні для того, щоб ці таланти мали можливість отримати розвиток свій.
Головне завдання у моїй роботі полягає розвинути здібності, особистість, особливо в образотворчому мистецтві.
Ну, я вчуся малювати тут вже 3 роки. Я хочу навчитися дуже класно малювати жанром пейзажу. Це мені дуже подобається.
Я вчусь тут десь приблизно 4-5 років, хочу навчитись малювати всі техніки і в майбутньому посвятити <clears throat> свою кар'єру малюванню.